Ну, сама стратегія, сама стратегія знаходиться на заключному етапі. По суті, ми вже перейшли до етапу рецензій, і де потім кожне міністерство відомства зможе там внести свої корективи. І треба сказати, що цей документ, він базується на, по-перше, на тому, на дослідженні, на комунікативній стратегії деокупації та реінтеграції, сприяння деокупації та реінтеграції Донбасу, яка підготовлена наш аналітичний центр. Та, безумовно, треба сказати, що саме міністерство, Тетяна Попова, колишній рад, колишній заступник з цього питання, разом з командою підготували достатньо сильний документ з цього приводу. І от на з цих двох документів і буде, і створюється цей фінальний документ інформаційної реінтеграції Донбасу. Ми маємо зрозуміти, що ми маємо працювати в, з таким з довгим диханням на роки. Ми два, більше ніж два з половиною року роки втрачали в інформаційному, в комунікаційному плані окуповані території. Да, от зараз там практично відсутнє українське телерадіомовлення. Тобто там добиває до Донецька, до Горлівки, щось можна спіймати зі, зі супутника максимум, да, якісний український телевізійний сигнал. І в цих жорстких умовах такої монополії на правду з боку колабораціоністських режимів ел де ен ер живуть більше трьох мільйонів наших громадян. І це зрозуміло. От, наприклад, наше дослідження цього, цього літа показало, що активно формується нова негативна ідентичність. Да, на рівні вісімнадцять відсотків мешканці окупованих територій вважають себе в першу чергу громадянинами, громадянам Де Ен Ер. Це дослідження по Донецькій області. І в цих жорстких умовах у нас дуже, дуже вузьке комунікаційне плече. Да? Як ми можемо доносити наші меседжі і наші продукти до цих мешканців? Це інтернет, це В П О, це пункти перетину кордону, це там, коли, наприклад, наші пенсіонери їдуть в, на звільнені території, це місця, де вони є, там А Т Б, там банки, соціальні, соціальні місця соціальних послуг надання.